Олександр Македонський відомий всьому світу як Олександр Великий, геніальний полководець та державний діяч часів Стародавньої Греції. Він заснував велику державу, що охоплювала Македонію, Грецію, Перську імперію та Єгипет. Його походи позитивно вплинули на розвиток античної науки і культури. Сьогодні я вам розповім декілька цікавих фактів про цю історичну постать. А чи знали ви, що Олександр Македонський мав очі різного кольору – карого і блакитного? Це рідкісне явище називається гетерохромія і зустрічається тільки у 1% населення Землі. Олександр, як і його батько Філіп, страждав сколіотичним розладом шийних хребців. Його шия була викривлена так, що здавалося, ніби він увесь час дивився вгору під кутом. Олександр Македонський був невеликого зросту за македонськими стандартами, але при цьому у нього була коренаста будова тіла. Олександр Македонський проявляв великий потяг до знань і філософії, дуже любив читати. В юному віці він був учнем відомого філософа Аристотеля, який навчав його з 13 до 16 років. Всі чули фразеологізм «Гордіїв вузол». За легендою, фрігійці, послухавши поради оракула, обрали царем першого, хто зустрівся їм з возом біля храму Зевса. Це був простий землероб Гордій. В пам'ять про своє несподіване звеличення Гордій поставив у храмі Зевса цей віз, прив'язавши ярмо до нього дуже заплутаним вузлом. За пророцтвом, той, хто розплутає Гордіїв вузол, стане володарем усієї Азії. Минали століття, багато хто пробував розв'язати вузол, але нікому це не вдавалося. Лише Олександр Македонський зміг це зробити. Замість того, щоб пробувати розв'язати вузол, як численні його попередники, він просто розрубав його мечем. Олександр Македонський провів своє військо на відстань приблизно 18 тисяч кілометрів від дому та створив імперію, яка охопила понад 32 мільйони квадратних кілометрів. Він був дуже амбітною людиною і прагнув завоювати весь світ. Олександр навіть зайшов в Індію, але в результаті виснажливого, довготривалого походу і великих втрат було вирішено повернутися назад. Та зрештою військо Олександра Великого ніколи не було переможеним. Одна з найвідоміших битв Олександра Македонського була при Гавгамелах. Її наслідком стало створення величезної імперії. Методи вторгнення військ Олександра Македонського були настільки успішними, що й досі у військових академіях по всьому світу вивчають деякі з його тактик. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про цю видатну історичну особистість, дивіться мої наступні відео.